Сільгосппідприємств займатися тваринництвом. Тобто немає значення, чи то фермер, чи то великотоварне підприємство, будемо говорили, Гута, агрохолдинг «Мрія», який має понад 300 тисяч гектарів, а галузі тваринництва немає зовсім. Це є проблема, це проблема. Господарства стоять на фіксованому податку, крім того, користуються тим, що цукрові заводи купляють цукровий буряк при ціні 300 гривень, будемо, чи 400, по 1000 самі в себе, тим самим перекачують податки з цукрових заводів в сільгосппідприємство, яке є на одному фіксованому податку. Тому ідея є все ж таки заставляти сільгосппідприємства, особливо великі, займатися галуззю тваринництва. Починати, звичайно, з 5 чи 8 чи 10%, але потім вага галузі тваринництва має бути в кожному сільгосппідприємстві. Тому що...
Було на 100 гектарів 70-60 голів.
Звичайно. Ми сьогоднішній день на 1000 гектарів прорахували, то питома вага галузі тваринництва мала би бути 30%, не менше 30% на 1000 гектарів. Але на сьогоднішній день нас галузь тваринництва в сільгосппідприємствах займає тільки всього-навсього 26%. Тобто основна галузь – це рослинництво. Звичайно, є хороші результати, але це не робочі місця, будемо казали, бо це мало, будемо казали, Мрія, знову ж таки, той самий холдинг, який Васильківці, населений пункт розвивається, всі остальні вмирають населені пункти, де дороги нищаться, а вкладаються тільки в одне населений пункт, дороги робляться, де соціалки немає, де одна бригада виорала, друга посіяла, третя доглянула, четверта зібрала, на тому кінець. Без робочих місць, без нічого. Тому це все ж таки треба заставляти в кожному населеному пункті, щоб, ну, будемо казали, кожне господарство мало би займатися тваринництвом галуззю. Тому я, дивлячись на ці питання, які сьогодні піднімалися, одним із виходів все ж таки для цих дрібних, малотоварних, будемо казали, фермерських господарств, все ж таки в створенні обслуговуючих кооперативів, тому що, будемо казали відверто, що маючи 50 гектарів чи 100 гектарів, елеватор він не буде будувати однозначно, тому що йому нема під що. Тому один із виходів є об'єднання фермерських господарств в обслуговуючий кооператив, який, докупки склавшись, дає можливість побудувати чи елеватор баночний, чи напольний, але все ж таки мати базу для зберігання зерна. Таким мені довелося побачити в Полтавській області, в Глобинський район.
За програмою ТАСІС був створений обслуговуючий кооператив, який об'єднав понад 10 фермерів. Звичайно, що вони викупили за власні кошти міжгосподарський тік, там був. Програма ТАСІС їм допомогла в придбанні обладнання для виробництва борошна, крупорушку купили. І вони почали працювати. Хоча, звичайно, на кожен, яка от дію є протидія, і їм мішали, то, знаєте, було в спілкуванні в живому, то виключали світло, то все ж таки вони в купці могли зробити багато. Навіть якщо світло виключали, купили дизельний генератор, собі зробили, вирішили питання. Тому це є одним із шляхів. Звичайно, по тих фермерських господарствах, ой, по обслуговуючих кооперативах, які створені, є ряд проблем. Ну, шість основних, вони діють на сьогоднішній день. Це молочне джерело, Ягідний край, який створений, ну, напрямок, він знову ж таки обслуговуючий кооператив об'єднання одноосібників, тобто особисте селянське господарство об'єднується в один, і все ж таки оцей Ягідний край, це, ну, Лосятин, село, об'єднав десь в межах 125 одноосібників, які вирощують суницю. І це, так, за Почаєвом в ту сторону. Полуницю. І вони надали 25 тисяч доларів їм на придбання основних засобів, це холодильне обладнання, яке дозволяє зберегти ягоду і продати вже трошки розтягнути період. Проект – це прооновський проект. Між іншим, вчора було представлення третьої фази. Був представник адміністрації, ми провели вчора нараду за участю виконуючого обов'язки голови адміністрації. Визначені, ну, ряд районів визначений, це Тернопільський район, то, що був вчора, Зборів, Козова, Бучач, Чортків, які голови адміністрації мають організувати сільські громади для, знову ж таки, в них тільки одноосібники, тобто сільський голова має бути активним в питанні цьому і організувати, створити обслуговуючий кооператив. У них, значить, формат, вони, якщо створюється кооператив, в Підволочиську це «Зелена криниця», він зараз починає працювати, це два кооперативи, «Ягідний край» і «Зелена криниця», це по цьому проекту працювали вони. Це «Зелена криниця» млин їм придбали, вони вступили з приміщенням. На сьогоднішній день є ефект від того, і вони дають 25 тисяч доларів, іменно в доларах, на перший етап, другий етап 10 тисяч доларів, і останній, третій етап, якщо обслуговуючий кооператив хоче розвиватися, 5 тисяч доларів.
Крім того, з обласного бюджету виділяється сільгоспкооперативу 100 тисяч, ну, стараємося до 100 тисяч. Чому стараємося? Знову ж таки, ті самі, яка от проблемні наші тендерні закупівлі, де більше 100 тисяч заставляють проводити тендер, який заганяє нас практично в часі і заганяє в чужу область, яка от купляти, коли в нас тут є свої. Тому ми стараємося до 100 тисяч. В цьому році 4 кооперативи цим програмою скористалися. Мали можливість придбати і техніку, і той самий Ягідний край подав заявку і зараз він отримає кошти. Щодо, знову ж таки, хотів би звернути увагу, це на дорадчі послуги. Тут питання таке стоїть, дорадчих рад при органах влади. Ну, департамент завжди радий, і хто звертається, ми завжди раді допомогти. Це жодного людини, яка би прийшла і сказала, що ми не знаємо чи як, ми стараємося допомогти. І в тій самій навіть програмі по фермерському руху я казав вам, пане Євген, що як треба зробити практично. Тому що теоретично то воно так, але практично треба зробити чим простіше, тим краще. Дорадча служба у нас є, хоча вона така, яка от, ну, неформальна, але є. Це при Інституті агропромислового виробництва. Видають за власні кошти, видають брошури, дорадчі послуги надають. Але наш треба, я вчора, як ми спілкувалися, я казав, що наш українець треба в психології міняти нашого українця. Тому що поламалася в Америці розетка, я кажу, завжди викликають майстра, щоб прийшов. Заплатив гроші, і він пішов. Нас українець бере викрутку і починає рухати, весь будинок обесточує, але він зробить все одну ту розетку. Тому тут є питання, і хоча в нас діяв проект дорадчої служби, знаєте чудово, який працював і приказав довго жити по одній причині, що фінансової підтримки, тільки призупинили фінансову підтримку, він приказав довго жити. Хоча і транспортні засоби в нього були, і всі послуги, як він міг надавати. Щодо фінансової підтримки, моє бачення на сьогоднішній день, яка от ровера не треба придумати, він придуманий, є закон про державну підтримку АПК 2004 року. Дуже чудовий закон, але про нього всі забули. І нашим, яка от всім можновладцям треба казати, що є законодавство, тільки виконувати. На сьогоднішній день, звичайно, що в складній фінансовій стані говорити про якісь великі фінансові вливання не можна, але про програму відсоткового відшкодування кредитної ставки Це одне із питань, яке дозволяє залучити ресурси в село на сьогоднішній день. Це і посівну провести на сьогоднішній день, тому що буде, як ми сьогодні говорили, селітра коштувала ще рік тому 3 тисячі, сьогодні 6400. Хто знає на весну, як буде, що вона буде коштувати. І тому треба купляти, тому одне із таких, що дозволяє і будуватися, і провести посівну, це все ж таки державна підтримка відшкодування відсоткової ставки за користування кредитом. І, звичайно, що одне з таких актуальних питань – це все ж таки відновлення відшкодування фактично сплачених страхових платежів. Хочемо чи не хочемо, але і в Європі всюди страхують посіви, страхують. І ми повинні, хочемо, все одно туди йти. І пам'ятаєте чудово, хто довго працює в АПК, четвертий, п'ятий рік відшкодування йшло чітко, застрахували посіви, сталася стихія, відшкодували, мають чим посіяти і далі йти вперед. Коли стає, мені було дуже сумно бачити, а доводиться багато виїжджати по стихії і бачити керівника, який посіяв, доглянув, і стихія пройшла по діагоналі поля, одне поле чорне, друге буряк росте, як нічого не бувало. Але той кусочок залишився і нічого, практично ставить на коліна сільгосппідприємство. Тому оці дві програми на сьогоднішній день є найбільш актуальнішими. Але в попередні роки, коли були кошти, ми знову ж таки завжди піднімали питання, що не давайте на ті питання, на ті. Дайте на 1 гектар, на одну корову, на одну голову поголів'я свиней дотацію, визначіть всім по однаково. Хто розвивається, той, хто має, той получить, хто не має, буде тягнутися для того, щоб отримати ту і чи іншу дотацію. У мене коротко все. Якщо є питання, звичайно, я готовий відповісти.